2 листопада до сходу сонця ми з друзями запаслись фарбою, трафаретами і банерами і пішли до метро «Університет», щоб закінчити те, що не закінчило місто. Ми нанесли 8 однакових речень у формі смуг переходу, щоб звернути увагу на те, що там давно мали встановити наземний перехід. Але хтось питає, навіщо? Бо там же є підземний перехід, і взагалі люди не люблять чекати, стояти на світлофорах і краще перейдуть під землею. А ще це безпечніше і швидше. То кому взагалі там потрібен наземний перехід? Я Іванна Малій, і ви на моєму каналі про архітектуру і урбанізм. І зараз поясню. Трохи контексту. Київ загалом славиться тим, що тут дуже багато підземних переходів, найбільше в країні. А в Україні, швидше за все, найбільше підземних переходів в Європі, бо для Європи це загалом дуже дивний концепт. Підземні переходи почали з'являтися в Радянському Союзі на місцях, де був активний автомобільний рух, або там, де планували активний автомобільний рух. Зі збільшенням кількості машин у містах питання максимального скорочення всіх можливих світлофорів і зупинок постало доволі різко. І першими під руку потрапили саме наземні переходи, бо ж, люди можуть інакше якось перейти, а машини зате не стоятимуть на світлофорі. Та ще й люди на дорозі – це потенційна небезпека. І таке сприйняття було нормою. Якщо є якась автомобільна проблема, то вирішити її мають пішоходи. Але ще в минулому столітті, особливо в європейських містах, почали розуміти проблему такого планування, автомобілецентричного планування. Тому що автівки все одно стояли в заторі, скільки ти їм доріг і підземних переходів не будуй. Зате кількість смертності на дорогах росла і росла. Забрудненість повітря збільшувалась, а міста розширювались на десятки кілометрів, роблячи життя без автівки в місті ще більш неможливим. І оскільки це створювало самі проблеми, у світі стався зсув у бік пріоритету пішохода. Тепер саме для нього в першу чергу мають проєктуватися міста. Далі для велосипедиста, далі для громадського транспорту і лише в самому кінці для автівки. Бо автівки все одно стоятимуть у заторі, тому важливо створити альтернативу для них. Так от, підземні переходи. Це приклад тої самої автомобілецентричної інфраструктури, де пішохід вирішує проблему водіїв. Тому що це саме пішохід тепер має спускатись, підійматись, іти по сходах і витрачати хвилину на перехід трьох смуг дороги. І все це, щоб водій не робив ту саму нестерпну зупинку на 15 секунд, перебуваючи в приватному просторі, сидячи в комфортному кріслі зі своєю музикою, захищений від дощу, спеки і холоду. А натомість людям з інвалідністю, людям на кріслах колісних і загалом всім нам, людям з дитячими візочками, людям старшого віку, дітям чи людям з переломами, тепер треба скакати під землю. І тут ви можете згадати ті сучасні велетенські підземні переходи з пандусами і з ліфтами. Це кострубате напіврішення примітивної проблеми.
Перехід може і має займати 15 секунд у пішохода без зайвих зусиль. І хтось скаже: ви виокремлюєте лише пішоходів, а як же я? Я зупинятимуся і створюватиму затор. Так, дійсно, саме через ризик заторів багато містопланувальників нехтують цими незначними, на їхню думку, проблемами. Але затор виникає не через зупинку водіїв, а через велику кількість автівок в одному місці. І саме світлофори виступають тими самими фільтрами, які регулюють кількість автівок в одному місці. Бо навіть якщо ти без зупинки проїдеш всі підземні переходи, в кінці вулиці ти впрешся в перехрестя, де ти станеш у заторі. Ви пробували колись проїхати по Бесарабці, де все в підземних переходах, чи по площі українських героїв? От що дійсно викликає затор, так це відсутність альтернативи для автівки. Тому що якщо на кожному кроці буде підземний перехід, значно менше людей в значно меншій кількості випадків хотітимуть ходити пішки. А якщо у вас ще й дитячий візок, ви ще менш схильні долати якусь відстань по місту без машини. А якщо ви користувач крісла колісного, то для вас це просто стане нереальним, і ви матимете сідати в автівку. А якщо всі разом вирішать сідати в автівку, то затору не уникнути. Тож наземні переходи – це не просто інклюзивно для всіх, це зменшує кількість автівок на дорозі, це ефективніше для міста і це просто справедливіше для людей. Але насправді мені навіть не треба доводити вам це, щоб ви, мовляв, вимагали у КМДА більше наземних переходів. Бо сама Київрада прийняла законопроєкт за дублювання всіх підземних і надземних переходів звичайними наземними. І крім цього, ще й прийняла обов'язкове облаштування наземних переходів кожні 500 метрів у житловій та громадській забудові. І все це сталося ще у 2022 році. Але чомусь нових наземних переходів багато не виникає. І не лише на метро «Університет», а по всьому Києву. Але чому саме цей перехід такий болючий? Бо боротьба за нього триває уже 6 років. У 2019 році проєкт наземного переходу на метро «Університет» був поданий на громадський бюджет. За нього проголосували 862 голоси, і в результаті він увійшов до переможців, і його мали реалізувати за кошти бюджету міста у 2020 році. Тоді ж, щоб розвінчати міт про затори, компанія «Промобільність» безкоштовно організувала моделювання транспорту, хоча це взагалі-то платна послуга для муніципалітетів. Сергій Пасюта разом з волонтерами зібрали дані, моделювальники прорахували 4 різні сценарії. Висновок? Сценарій з наземним переходом із смуги громадського транспорту дав найкращий результат. Середня швидкість по бульвару збільшиться, а кількість зупинок зменшиться. Але нічого не сталося. Переходу там зараз немає. І ви очікуєте від мене, що я звинувачу місто, що КМДА нічого не зробило.
Не цього разу, як мінімум, не повністю, тому що насправді від себе місто зробило все необхідне, щоб там з'явився перехід. Міська рада прийняла бюджет Києва, де виділила на облаштування цього наземного переходу 402 тисячі гривень. І, як ми бачимо зараз, тут вже готові пониження, готові світлофори і тактильна плитка. Все ж готово, то чому досі нема наземного переходу? Бо ж найважчі роботи вже позаду. Проблема в тому, що одна державна структура, яка вам добре відома, раз у раз блокує створення тут переходу. Вони не погоджують проєкт, вони гублять документи з цим проєктом, і лише їхнього так бракує, щоб усе тут запрацювало. І це Національна поліція України. Вона не дозволяє організацію тут регульованого наземного переходу, а натомість пропонує підземний з пандусами і ліфтами. Центр організації дорожнього руху надіслав уже 8 редакцій проєкту, але патрульна поліція надсилає все нові і нові правки. Загалом комунікація з боку поліції зневажлива і просто схожа на розтягування часу. То кілька місяців погодження, потім блокування. Але вишенька на торті – це чергове виправдання на неприйняття проєкту через те, що, мовляв, документи з цим проєктом були втрачені під час оборони Києва, бо ними затуляли вікна. Просто скажіть, що вам суб'єктивно не подобається цей перехід і все.
Реально сказала, що затуляли вікна?
Да, офіційно, в документі. <laughs> Лист приходить, а там все написано. <laughs> Жарти жартами, але я не здивована. Ця сама поліція Києва постійно виступає за автомобілецентричну інфраструктуру. Вони проти створення смуг громадського транспорту, ліквідують існуючі смуги громадського транспорту і підвищують дозволену швидкість автомобіля у місті, тобто проти адекватного руху по місту і проти безпеки в місті. А в той самий час спілка поліціянтів у Німеччині виступає за постійне обмеження швидкості руху до 30 км на годину у житлових районах. Тобто поліція Німеччини виступає за безпеку руху у містах. То чому національна поліція робить навпаки? Як це виглядає для мене? Патрульна поліція дійсно має дуже автомобілецентричний підхід. Для них у першу чергу це водій. В першу чергу треба вирішити затори. Відповідно, вони й говорять, що нам тут не потрібна смуга громадського транспорту, бо це забере смугу у водіїв і викличе затор. Нам тут не потрібен наземний перехід, бо світлофор викличе затор. Патрульна поліція просто діє популістично, бо транспортне моделювання потоку провели ще до їхнього погодження. Але поліція вирішує просто ігнорувати цей факт. Бо знову ж, машини завжди стоятимуть у заторі в автомобілецентричному місці, вбиваючи смугу громадського транспорту, вбиваючи наземні переходи і велоінфраструктуру, ви вбиваєте альтернативу для автівки. Тож наземний перехід на бульварі Шевченка не створить затор. Цілком імовірно, він навіть його вирішить, якщо вірити результатам дослідження. Я наводжу цей аргумент, бо це потрібно, щоб адвокувати ці зміни саме для водіїв. Але я не вважаю, що це Тому що наземний перехід там необхідний незалежно від того, зупинить він автівки чи не зупинить. Тому що до цього моменту в Києві навіть найменший дискомфорт водія ставився вище за буквально неможливість людей на кріслах колісних, людей на протезах, людей з дитячими візочками, з велосипедами, з переломами, з літніх людей комфортно існувати в місті. Тому що, щоб перейти той самий перехід, треба подолати 79 сходинок. Це висота п'ятого поверху. А тепер ми підійшли до найважливішої частини цього відео. Зараз перехід на університеті – це лише один з прикладів по Києву. Метроград на Бесарабці, смуга громадського транспорту на проспекті Повітряних сил. І або громада і активісти поступляться, і місто лишиться так само некомфортним і недоступним, або поліція Києва нарешті візьметься за свої обов'язки і затвердить перехід на університеті. Але ми на це сподівались 6 останніх років. Нічого не змінилось. І купа петицій до Київ цифрового теж нічого не змінило. Бо вони і не могли змінити, бо патрульна поліція не підпорядковується Київраді. Тому я вирішила звернутися до, здається, єдиної ланки влади, яка здатна вплинути на поліцію Києва – президента Зеленського. Я створила петицію до президента щодо облаштування наземного переходу на університеті. Я її створила не з метою, щоб президент кинув усі свої важливі справи і пішов займатися облаштуванням переходу на університеті. Погодьтесь, це ж абсурд. Абсурд, що жодна з ланок влади здатна на це вплинути, не реалізує запит. І що за таким банальним рішенням треба звертатись до центральної влади і просити вплинути на ситуацію. Абсурд, що заради цього треба влаштовувати акцію з метою привернення уваги до проблеми, якої не мало б існувати. Коли ми в цій країні щодня говоримо про ветеранів з ампутаціями, і перша леді є ініціаторкою національної кампанії з безбар'єрності. Я створила цю петицію, щоб продемонструвати абсурд всієї ситуації і постаратись вплинути на це. Тому я проситиму вас підписувати петицію, репостити петицію, можливо, репостити з цим відео або з моїм постом в інстаграмі, де я коротко описала все вище зазначене тут. Вона нам потрібна, щоб показати, що нам це важливо. І не важливо, в які двері стукати – КМДА, Нацполіції чи президента. Якщо ви готові терпіти, що потреби містян ігноруються, що поліція Києва робить те, що їй хочеться, то сміливо прогортуйте відео.
Якщо вас обурило все вище сказане, ви не розумієте, як таке можливо, і у вас відчай, то посилання на петицію в описі під відео. Можливо, вдасться вплинути не лише на конкретний перехід, а загалом звернути увагу на суто автомобілецентричну позицію поліції Києва. Бо у 2025-му якось варто вже забувати про автомобілецентричний підхід до планування українських міст. Ми нарешті можемо розказати, чим же я займалася цілий місяць, що не виходило відосів, на що пішло дуже велика кількість ресурсів, і до чого я до останнього не вірила. Ми зробили перехід на метро «Університет». <laughs> Він готовий. Додатково тут банер з QR-кодом на петицію. Ще один банер з QR-кодом на петицію, бо, звісно ж, ми розуміємо, що це тимчасове рішення. Дуже дякую всім, хто мене підтримує, тому що ви підтримуєте от такі проєкти.